Вітаю вас, мої любі раки! Сьогодні ми з вами подивимось, що очікує на вас у квітні місяці двадцять четвертого року. І розпочнімо із вашої основної карти місяця. І у вас це щастя. Карта щастя. Знаєте, така чудова карта, що навіть нема чого додати, <laughs> бо е, щастя є щастя. І ви у квітні почуватиметеся щасливою людиною. І знаєте, це не просто радість від якихось подій, подарунків, зустрічей. Це саме те відчуття внутрішньої гармонії, внутрішнього розквіту, милування красою вашого життя. Ви будете любити ваше життя. Ви почуватиметеся внутрішньо у балансі, у спокої, у щасті, власне. Так, ну давайте візьмемо ще карти, бо тут, я ж кажу, навіть важко щось додати. Ви будете щасливою людиною. І я візьму зараз для вас карту із моєї колоди, яку я нещодавно видала. Ця колода присвячена емоціям і відчуттям. І, можливо, ми дізнаємося більше деталей для вас. О, <laughs> а тут у вас лихоманка. Хм, цікаво, щастя і лихоманка. Давайте прочитаємо, що нам лихоманка говорить. Вона каже, ваше тіло бореться із небезпекою. Я тут, щоб допомогти вашій імунній системі перемогти її. І це мені говорить про те, що у квітні із вашого життя піде щось, що заважало вам раніше, власне, відчувати оце щастя. Тобто якась небезпека, якась загроза вашому щастю, яка відволікала вас, скажімо так, на яку ви витрачали свою енергію раніше, ви будете готові цього квітня вже її вигнати зі свого життя, так як наш організм за допомогою лихоманки бореться із вірусом. Тобто щось таке, що вам заважало бути щасливим, ви зможете це вигнати. Власне, ви, бо тут ваш, вашій імунній системі, тобто це не просто станеться само собою, а ви зробите щось, аби досягти свого щастя, аби позбутися цієї небезпеки чи якоїсь, можливо, людини, можливо, ситуації, можливо, роботи, <laughs> можливо, ну, для кожного з вас це може бути щось різне, бо вас багато, любі раки. Але це щось таке або хтось такий, хто був небезпечним для вашого щастя. І у квітні йому приходить кінець, власне, у вашому житті.
Цікаво, давайте візьмемо ще від іншого оракулу карту для вас. Ага, і тут у вас очищення вашого енергетичного поля. І, власне, вона і займається тим, що очищає свої енергії. І це мені говорить про те, що оця лихоманка і ця небезпека, вона була не небезпечною саме, ну, не те, щоб на енергетичному рівні. <laughs> Це, звісно, не означає, що в матеріальному світі вона не проявлена. Це може бути, але найважливіше навіть було не те, що ця річ або ситуація, або людина знаходилася у вашому полі, а те, як вона засмічувала ваш енергетичний стан, скажімо так, тобто як вона впливала на ваш емоційний стан раніше. Так? Бо ви ж розумієте, що дві різних людини на одну і ту саму ситуацію можуть зовсім по-різному емоційно реагувати і або зовсім не реагувати, так? Але оця річ або ситуація, вона вас дуже, ну, засмічувала енергетично, я чую. Тобто, як якийсь бруд я відчуваю, так? Можливо, це якісь люди, які завжди пліткували або хейтили. Можливо, це якісь коментарі в соцмережах, які ви любили почитати, і потім із такою розірваною аурою, засміченою цим всім негативом. А ви ж, до речі, раки, ви ж ще і дітки місяця. І ви е, маєте оцю емпатію у більшості з вас. І ця емпатія, вона якраз таки може сильно впливати на те, що ви набираєте на себе чужі енергії. І вам потрібно через це чистити своє енергетичне поле, і тоді ви будете у стані щастя, яке є ваше насправді. Так? Тобто ці емоції, вони можуть бути навіть не ваші, а ви просто от спілкування з якимись негативними людьми, або м, від того, що ви знаходилися в якійсь негативній атмосфері, ви можете набирати на себе цей негатив. Але у квітні настане час вам почистити ці енергії. Можливо, ви підете з цього якогось кола спілкування, яке засмічувало ваші енергії, або у якусь відпустку підете, так, і більше не матимете контактувати із цим негативом, який, наприклад, був у вас на роботі. І ви зможете очистити свою енергію. І бачите, в неї розквітає просто її енергетичне поле. І тут у вас також е, квітне вишня. Це вишня, скоріш за все, я думаю. І такий період очищення і розквіту для вас настає у квітні.
Так, ну головна ідея так, що ви очищаєтеся від якогось негативу, який був присутній у вашому житті до цього. І це може бути нелегко. По лихоманці це не дуже приємні відчуття очищення, так, коли організм бореться з вірусом, це не, не дуже приємні відчуття. Але у результаті ви е, матимете щастя, ви матимете чисту ауру, ви позбудетесь е, цієї небезпеки і цього негативу. Тому це чудова новина, любі раки. Ну і візьмемо для вас ще таро карти. Може, вони підкажуть нам якісь деталі. Ага, закохані. Хм. І таке все рожеве, у вас багато рожевого кольору. Закохані. Це може бути якась ситуація, пов'язана із вашим партнером, із вашими стосунками. Скоріш за все, це якийсь негатив, спричинений стосунками певною мірою. Це, звісно ж, не означає, що ви маєте обов'язково припинити ці стосунки. Ви можете пропрацювати їх тим чи іншим чином. Ви можете взагалі ці енергії відпустити і очистити через ваше сприйняття ситуації. Так? Не, я маю на увазі не через те, що ви безпосередньо завершуєте спілкування, а через те, що ви сприймаєте це спілкування по-іншому якось. Але давайте подивимось далі. П'ятірка кубків. Так, певний негатив присутній ще у вас. І це таке відчуття розчарування і втрати. Хм. Можливо, у стосунках хтось розчарує вас, або вже розчарував, або розчаровує регулярно, і ви врешті покладете цьому край у квітні. Але в результаті ви щасливі, тому, тому не думайте, якщо у вас наразі є стосунки, які ви не хочете відпускати, то цього не відбудеться, бо в результаті ви щасливі. Світ, вау! Це дуже важливий місяць у вашому житті, насправді. Це місяць, коли ви досягаєте нового ступеню духовного розвитку. І оце розчарування, коли ви раніше концентрувалися на тому, чого у вас немає, що ви втратили, так, то тепер ви навпаки концентруватиметесь на тому, що у вас є, і цінуватимете це більше, і будете вдячні за це. І це, знаєте, це може бути так, ця ситуація може бути в стосунках із людьми, скоріш за все, це щось пов'язане з іншими людьми, бо енергії, енергії в кого є, вони є в людей, власне. Але це, можливо, про ваші думки, про те, як ви реагуєте, на чому ви концентруєтесь, так? І це такий процес духовного розвитку, коли ви Не звертаєте більше увагу на цей негатив, коли ви себе захищаєте від цього негативу і вибираєте концентруватися на тому хорошому, що є у вашому житті. Семірка кубків, так, забагато всього, якось забагато дійсно енергії, забагато всього. Бачите, тут стільки різних образів, і зірки, і будинки, і багатства якісь, і молитви. Забагато всього. Може, дійсно ви візьмете певну паузу або в стосунках, або в роботі, або просто так влаштуєте своє життя, що у вас буде час побути на самоті і почистити свої думки. Бо забагато всього я бачу тут. Ви втомилися від такої кількості різноманітних енергій. І більше з них, більшість з цих енергій не дуже позитивна, і це заважає вам відчувати оцей баланс і гармонію. І, можливо, що хтось із вас дійсно буде хворіти. <laughs> Якщо ви не знайдете час на це усамітнення і на цю чистку вашого енергетичного поля, то ваш організм це зробить за вас і зробить так, що ви матимете провести певний час на самоті, аби цим зайнятися. І захворіти – це один із варіантів це зробити. Але ви вже зараз подивитесь цей розклад і будете знати про це. Я сподіваюся, що ви самі знайдете час на це очищення. Ага, суд. Так, це точно, так, я зрозуміла, я зрозуміла. Це точно місяць більше про духовний розвиток, про вашу власну ментальну пропрацювання, так, ваших якихось негативних думок, обмежуючих переконань. Можливо, ви працюватимете з психологом. Бо тут під розчаруванням, під п'ятіркою кубків у нас випадає суд. Тобто суд – це що таке? Це те, як ви оцінюєте своє життя, оцінюєте ситуацію, оцінюєте енергії людей довкола, як ви сприймаєте життя. І має змінитися ваше саме сприйняття, так, ситуації. Не стільки сама ситуація зовні, як змінюється ваше сприйняття. І коли ви відпускаєте оці негативні думки, обмежуючі переконання, інші негатив інших людей довкола вас, ви і отримуєте своє щастя. Насправді так влаштовані всі люди. І ми, наші душі, вони створені для щастя. Вони щасливі самі по собі. І тільки оці наносні якісь шари е, негативних думок, упереджень, якихось е, як це сказати, ну, страхів соціальних, так, вони нам заважають це щастя часто відчувати. Імператриця, і ви вже переходите на новий рівень розвитку, коли ви вже маєте певний захист від імунітет, знаєте, імунітет від хейту, я чую, імунітет від пліток, імунітет від енергії інших людей. Ви вмієте його відсікати. Ви вмієте вже зберігати спокій душевний, рівновагу і ваше власне щастя. Ви ставите це в пріоритет у квітні. І із картою світу я розумію, що це так виглядає ваш іспит, ваш вивчений урок, який ви здаєте Всесвіту. Тому якщо якісь події будуть не дуже приємні, то знайте, що це іспит від вищих сил, в процесі якого ви маєте показати, що ви навчилися зберігати внутрішнє щастя, внутрішній спокій, не зважаючи на мільйон енергій якихось довкола вас. Зберігати чистоту свого енергетичного поля, не зважаючи на події, які відбуваються довкола вас, на настрій навіть вашої коханої людини, вашого партнера, аби допомогти йому, коли він у негативному якомусь стані. Вам, перш за все, потрібно, знаєте, як то кажуть, одягнути кислородну маску на себе, тобто зберігати самій оцей внутрішній спокій, баланс і гармонію. І коли ви пройдете цей урок, почуття, я вже казала, і по імператриці, це почуття вдячності, це не просто щастя. Ви будете відчувати вдячність за те, як багато ви всього маєте. Ви, е, ви раптово переведете е, свій погляд із того, що ви не маєте, що ви втратили, можливо, на те, що ви маєте. І ви зрозумієте, що ви маєте дуже багато. По імператриці це обов'язково так і буде, бо це карта родючості, врожаю, багатства, можливостей, е, розквіту, знову ж таки, так? Розквіту, розквіту вашої душі. Ви е, побачите у квітні, як багато всього ви маєте, і ви будете дуже вдячні за це. І ви вже будете оцінювати своє життя е, по-іншому. Ви сконцентруєтесь на ваших надбаннях, на ваших досягненнях. Ви побачите, що ви багато чого досягли. Бачите, ця мишка тут, вона е, на самій вершині цієї гори. Ви побачите, що ви багато чого досягли, і вам буде дуже приємно це усвідомлювати.
Ваші результати. Ну, такий місяць більше не про конкретні події, а про ваше ментальне, духовне, емоційне дозрівання, ваше зростання, перехід на інший рівень. І насправді це найголовніше, бо всі матеріальні події, вони слугують тільки е, або такими умовами для того, щоб ми урок вивчили, так, або результатом, віддзеркаленням нашого морального стану, нашого стану енергетичного поля, наскільки воно чисте, як ми вібруємо і що ми притягуємо у своє життя. Тому, коли ви пройдете цей іспит, в мене немає жодних сумнівів, що у вас все буде добре, бо з такими чудовими високими вібраціями, чистою аурою, чистим енергетичним полем ви зможете отримати все, що ви захочете, і кохання, і фінансову складову, і всі можливості, які вам будуть необхідні. Що ж, любі мої раки, такий вийшов сьогодні для вас розклад на квітень. Якщо він вам сподобався, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу усього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні передбачення. А я бажаю вам всього найкращого! Бувайте, любі раки! Щасливого вам квітня!